І от ми під'їжджаємо до границі. Це містечко називається Світграс. Тут можна отримувати свої американські посилки. Колись я собі висилаю з Амазону сюди, якщо знаю, їду. Тут платиш пару рублів, пару долярів і дістаєш, що до Канади не йде, або дорожче до Канади коштує багато. От так. Маємо зліва зону відпочинку. А там на горі зліва то є інспекція для м'яса, якщо свіже м'ясо хтось везе. І всякі ті пересилкові от компанії. О, зараз ми сповільнюємо досить двадцять п'ять миль. Швидкість тут. Попробую камеру не виключати, може ніхто не замітить нічого. Як замітять, то будуть сварити. Це американський бік ще, отам зліва. А тут справа ми тримаємо
In eight hundred feet, continue on to Alberta four North.
для машинів наліво, для грузовиків справа.
Head north, then continue straight.
Зараз я помовчу трохи, бо буду під'їжджати до будки.
Continue straight.
Crossing border, entering Alberta, Canada.
In eight hundred feet, turn right toward Alberta four North. Welcome to Canada.
Hello.
You alone?
Yes, ma'am.
Where do you
Steinbeck. Uh, about nine days.
No
No, ma'am. No.
Good day.
Thank you too.
Ну от і все. Печатку прибили. Зараз зупинюся тут, переключуся на канадські години. І це. Як кажуть, welcome to Canada. Так що дякую за перегляд, шановні гості. Будете в Канаді, заходіть в гості. А так, тримайтеся, будьте здорові. Всіх благ.